Привіт, друзі! Багато людей приїхало в Канаду за програмою Cuaet. Кажуть, що в районі 300 тисяч. Але, як ви знаєте, 3 або більше мільйона українців все одно залишилися в Європі, і більшість з них залишилися в Польщі. Я хочу розпитати мого брата, який так само, як я, мав можливість поїхати в Канаду за програмою Cuaet. Я навіть пропонував йому, я б допоміг йому заповнити анкету. В цьому відео я хочу, до речі, це мій брат Ілля. Ми поспілкуємося, і він вам розкаже, чому він не поїхав в Канаду, які в нього були причини. Ми зараз йдемо в супермаркет Leroy Merlin, нам треба купити фарбу. Поставте лайк цьому відео, підпишіться на мій канал і давайте поговоримо.
Я хочу пофарбувати стіну вдома. Вона дуже брудна, бо діти заляпали брудними руками. Треба знайти фарбу, яку можна мити. Коротше, ми знімали прикол на парковці Леруа Мерлен.
Я хочу, до речі,
На тачці їду і впілююсь в бордюр.
чи.
Я трохи там поранився, і зараз ми їдемо накласти пару швів, пару пластирів покласти. Коротше, невеличкий форс-мажор. Не робіть так. Якщо ви знімаєте відосики на YouTube, знімайте серйозні відоси. Не робіть всіх цих дурних приколів, бо це все небезпечно.
Да.
Тим більше ж в нашому віці.
Чому люди, наприклад, вибирають не їхати в Канаду?
Канада далеко. Ми вирішили з дружиною, що ми не хочемо їхати так далеко від наших родичів. Ми хочемо мати можливість приїжджати в Україну тоді, коли ми захочемо. І це не буде так дорого, як летіти з Канади.
Я зараз приїхав в Польщу, я заплатив за білет в дві сторони, тому що це зараз не дуже дешевий період прилетіти в Європу. Я заплатив 1800 канадських доларів.
Я не відчував потреби щось змінювати в своєму житті так кардинально. Я ніколи не мріяв жити на іншому континенті. З самого дитинства мріяв жити на Заході, але не далі, ніж Європа. І потім, коли я вже переїхав, я відчув цю свободу. Мені подобається те, що я можу сісти на літак, і за 2 години я вже буду, наприклад, в Афінах, на Мальті, наприклад. І взагалі я дуже люблю Балкани, я люблю цей клімат балканський. Є нюанси, звісно, українцям треба спочатку отримати резиденцію, так, якщо в тебе родина, то вся родина мусить отримати резиденцію, і тільки потім ви зможете подорожувати. Але коли вже є ця резиденція, вона в мене вже є, відчуваєш цю свободу, і це дуже приємне відчуття. Ти можеш просто сісти в машину, наприклад, вранці, і ввечері ти вже будеш на Адріатичному морі десь в Словенії, наприклад. Вже менше тягне на подорожі, але якщо і тягне на подорожі, то чомусь завжди це десь в межах Європи. Мені подобається.
Тобто
Недалеко, сів в машину, поїхав.
такі думки мого брата щодо того, чому він залишився в Європі. Що ви, друзі, думаєте з цього приводу? Пишіть свої коментарі, задавайте питання і до нових зустрічей. Па-па!
А так мене все влаштовує. А якщо щось не влаштовує, то можна взяти фарбу і помалювати. Ну, але не в сірий кольор, але в якийсь файний. Підписуйтесь на канал брата, ставте лайки, пишіть коментарі, будьте вічливі, не пишіть всяку хуйню.